Хочу розказати про цікавий випадок з нашої практики. Мова йде про пацієнтку 80 років. До нас вона звернулася після перепротезного так званого перелому дистального, тобто нижнього кінця стегнової кістки. Багато років тому в Італії поставили ендопротез колінного суглобу, але, на жаль, 4 місяці назад вона впала. Допомогти їй ми змогли лише за допомогою застосування такої сучасної технології, як використання 3D-друкованого імпланту, індивідуального імпланту. До нас звернулися колеги з Харківського інституту патології хребта та суглобів Ситенка. Ми з радістю з ними узгодили план лікування, перевели пацієнтку до нас в клініку MIRUM. 2 дні тому виконали цю операцію. На рентгенівському знімку можна побачити ревізійний ендопротез спеціальними подовжувачами, стегновий подовжувач та великогомілковий подовжувач. А оця частина, яку ми бачимо, це, власне, індивідуальна частина, яка виконана за допомогою 3D-друку персонально для цієї пацієнтки, тобто індивідуальний імплант. В минулому в пацієнтки так само був перелом стегна. Ви бачите, що тут на знімку ми бачимо пластину, яка лишилася з минулого випадку. Пацієнтка почуває себе добре і вже вертикалізується, почала займатися з реабілітологами, і ми сподіваємося, що, не дивлячись на такий немолодий вік, в неї все буде добре, вона буде жити повноцінним життям.
Операція пройшла дуже вдало. Лікар, ой, дівчатки, буду плакати.
Ну, не плач.
<laughs> Лікар Галузинський дуже гарний лікар. У мене ситуація непроста. Я споткнулась, виламала часть кістки берцової, і треба туди було поставити кусочок імплантанта, кусочок, і замінити повністю сустав. І ще у мене тут була планка збоку прикручена штифтами, шурупами. Їх теж нужно було витягти для того, щоб новий сустав з більш длинними концами, щоб він помістився. І врачу прийшлось на цьому коліні зробити три дії. Шурупи викрутити, раз. Друге, замінити цей кусочок кістки і поміняти старий сустав витягнути, а новий сустав поставити. Це, звісно, тяжко. І після цієї операції, ну, вона пройшла вдало, все вдалося зробити. І я, звісно, такого врача знайти – це рідкість. Він унікальний. Я щиро вдячна, що я не попала в його руки. Він дуже гарний лікар, який виконує самі найважчі операції. А ця операція була непроста. Я з Харкова, у нас інститут ортопедії, але там лікарі не змогли цю операцію зробити. А Галузинський взяв за цю операцію клініка.
Дуже гарно, персонал дуже гарний, все мені дуже подобається, зробили все так, як положено, як треба. І я, звісно, дуже довольна.
Дякую вам.